Коли Ісуса Христа розіп'яли на хресті, з ним рядом висіли розбійники, і один з них був спасений, бо тому що він визнав свої гріхи, він каявся, він сокрушався, і він був в Царстві Божому, сказав Ісус, це пише в Біблії. А ті книжники, фарисеї, які були внизу, вони якраз і розпинали Ісуса Христа. І вони пішли в ад, вони пішли в безодню. І ви знаєте, на сьогоднішній день ми можемо себе протестувати. Хто ми є тими книжниками, фарисеями, які на сьогоднішній день розпинають Ісуса Христа своїми гріхами, своєю думкою власною, я маю свою думку, і я знаю, як вірити. Чи ми є той грішник, який щиро кається, визнає свої гріхи, виправляє свої гріхи. Бо Ісус сказав: покайтеся, віруйте в Євангеліє, і тільки будучи в церкві живого Бога, ми маємо шанс на покаяння.